Дивись сюди просто.
Так.
Е, ну що, поїхали?
Так, ну давай перевіримо, як воно записує звук.
Давай.
Так.
Так. Привіт, Юра. Вітаю тебе у мене в гостях.
Здорово, Ром.
Е, сьогодні хотів би з тобою поговорити про дуже важливу тему, яка тривожить всіх моїх е, знайомих кю ей, це лідерство. Як стати класним, хорошим лідером, тому що у нас ситуація в айтішки в Україні і взагалі по світу така, що лідерами стають ті, хто надовше працює в сфері, там, на проєкті.
Так, на жаль, справді є така ситуація, тому що беруть, ставлять тімлідом чи керівником, чи менеджером саме того, хто довше працює, а не того, хто це знає. І вони втрачають хорошого спеціаліста і отримують посереднього тімліда, посереднього керівника. В результаті йому не подобається ця робота, він цього не хоче, але його поставили, заставили, і в результаті маємо великий мінус компанії.
Це класика. Давай сьогодні кілька слів поговоримо про те, з твоєї точки сімнадцятирічного досвіду, яким має бути лідер, які якості у лідера є, і взагалі чи можливо стати лідером будь-яким там сеньором, чи мідл, чи джун, чи можуть вони стати лідерами, чи це якось вивчається, чи як взагалі це працює?
Е, так, як не дивно, кожен з нас уже є лідером. Тільки ми про це завжди забуваємо і рухаємося в привичних життєвих стратегіях. Тобто ми не розуміємо, що можна просто змінити свій, хід своїх думок, свою поведінку і робити правильні речі, і люди вже будуть розцінювати нас як лідерів. Вони вже будуть за нами йти, вони будуть розуміти, що так, оця людина робить то, що мені би теж хотілося, я теж хочу бути таким. І
Тобто ти говориш про те, що треба, є якісь такі якості, коли ти показуєш їх, що ти можеш це, то інші люди хочуть робити це саме, щось таке.
абсолютно вірно. Це йде з давніх-давніх часів, коли лідер був вожаком, він був самий сильний і всі його наслідували, всі хотіли бути таким же класним. Я думаю, ви в дитинстві теж пам'ятаєте, що у вас були кумири, що от там хтось.
Угу.
У мене, наприклад, це був Джекі Чан. Мені так хотілося, як він, круто битися, круто там скакати.
Угу.
Взагалі, це було ну, просто така мрія.
Угу.
І люди, коли е, живуть, працюють, вони про це не думають. Але інколи ми бачимо якусь цікаву людину, і ми бачимо, як вона веде, як вона себе е, поводить з іншими, як спілкується, як щось роз'яснює, як взагалі виглядає, і ми хочемо теж бути такими. І оці всі моменти, звичайно, можна правильно прокачувати. Це розвиток свій особистий.
Угу. Ну, тобто, якщо я просто почну читати книжки Дейла Карнегі про свій особистий розвиток, я стану лідером, чи ні?
Е, ну, е, це, напевно, можливо, якщо ти будеш виконувати всі рекомендації.
Ага, тобто читати і робити — це різні речі.
А
Ага.
Абсолютно вірно. Тут же ж проблема не в тому, що інформації нема. Зараз інтернет інформацію перегружено, її просто немерено.
Так.
Але коли ти починаєш там щось читати і потім не практикуєш, не перевіряєш, то ти не засвоїш цю інформацію. В тебе вона не встроюється, і ти потім вертаєшся до своїх звичайних життєвих стратегій, до звичайної поведінки.
Угу. Добре, давай на прикладі якогось твого досвіду, там, в якійсь компанії, наприклад, Київстар, так? Ти приходиш в Київстар, з чого все потрібно починати? Ти приходиш туди як лідер на позицію у компанію, де куча своїх лідерів. Що робити? Тебе ж звідти будуть перти?
Абсолютно вірно. Було таке, і саме тут головне правильне позиціонування. Мені пощастило, тому що мене туди запросили як експерта, який мав навести там порядок і мав сказати, чому оцей проект, який мав бути зданий півроку назад, чому він до сих пір не на продакшені. Вот. Першим ділом я просто сів і все проаналізував по цьому проекту, кількість там багів, тест-кейсів, загальний рівень якості, звіти, і показав звичайний тренд, куди рухається проект і через скільки.
Угу.
Вони кажуть, ми через два тижні здамо.
Угу.
Кажу, ребята, згідно вашого звіту, який ви подаєте, ви раніше, чим через місяць, в принципі, не здасте.
Угу.
Вони, та ні, ні, ми через тиждень все здаємо. Проходить тиждень, проходить другий. Мій новий прогноз дає вже два місяці, ще наступний там п'ять місяців. І коли ти якісно виконуєш свою роботу і показуєш іншим, що ти відповідаєш за свої слова, до тебе починають прислуховуватися.
Тепер цікавий момент. Ти кажеш два, п'ять. А коли ж ти почав, ну, впроваджуватись туди і казати, слухаємо мене, робимо за реальні два, а не... А ну.
Рівно з того моменту, коли я це доніс начальнику, і начальник побачив е, факт підтвердження, що мої слова, вони не розходяться з тим, що відбувається насправді.
Так. Угу.
Е, в лідера дуже важлива якість, він завжди відповідає за свої слова. І якщо я роблю якийсь результат і роблю якийсь прогноз, і він потім збувається, це дає дуже високий авторитет.
Так.
І інші вже починають до цього прислуховуватися.
Угу. А може бути таке, що ти як лідер дав прогнози, але не всі слухались, ну, тебе як лідера, і е, в кінці вийшло не так. Е, чи на тебе тоді сі і о не скаже, що слухай, ти дав прогнози, а не зробив. В чому проблема? Як тут?
Е, це, це робота з людьми. Така ж ситуація була, коли я почав впроваджувати контроль логування часу в Київстарі.
Угу.
Там були запрос на це, там були проблеми, але всі криком почали кричати, що ні, ми цього робити не будемо, в нас це не підходить, так не буде. І тут якраз уже накопичений досвід і авторитет в роботі, плюс успішні кейси попередніх, які фактами були, вони підтвердили, що так, це буде працювати.
Угу.
І коли деякі із них не виконали це, А потім е, до мене якби ніхто не приходив.
Угу.
Просто побачили, що так не працює.
Зрозумів. Тобто твоя задача була показати, що вони дійсно втрачають час на непотрібні справи, а це ти робив для того, щоб заміряти метрики, а не обмежити їх свободу.
Абсолютно вірно. Я правильно доносив це. Просто наші люди чомусь, отака специфіка, дуже,
Завжди думаю, що хтось хоче когось щось там на... <laughs>
дуже не люблять, коли їх чимось міряють. І в цей момент починається такий конфлікт.
Так, так, так. Компроміс, да.
І коли ти доносиш цю інформацію правильно, пояснюєш, в чому користь цього, вони йдуть на зустріч.
Супер, круто. А скажи, будь ласка, можливо, там, не знаю, три-п'ять якихось основних моментів, що для лідера важливо або яким має бути лідер, щоб ми розуміли, ну, типу, коли ми там обираємо собі професію лідера, Q A-ліда, менеджера, що має знати лідер, або що він має вивчити, краще так сказати, щоб стати лідером.
Ну, перше і саме основне – це відповідальність за результат команди. Звичайна людина, звичайний там спеціаліст, Q A, девелопер, дизайнер робить свій кусочок, і все у нього добре. Лідер або тімлід, або керівник команди завжди відповідає за весь результат. І оця головна якість, що він завжди відповідає за результат всієї команди. Якщо щось не вийшло, вибачте, я щось не продумав, ми давайте проведемо аналіз, наступний раз будемо робити краще.
Угу.
Якщо все вийшло, команда, ви молодці, ви самі круті, я в вас завжди вірив, у вас все вийде.
Угу.
Друга важлива е, риса – це е, прогнозування. Тобто треба вивчати нові тренди, якісь сучасні технології. Той же джі пі ті-чат, він появився, зразу паніка, все, ми не потрібні, нас всіх замінять роботи.
Угу.
Це прекрасний інструмент, щоб використовувати його для своєї користі.
сто відсотків. Хтось використовує, як наводить паніку, каже, що нас всі звільнять, а я заробив вже сто сімдесят п'ять тисяч євро за допомогою чата джі пі ті.
Красота, бач, просто вчасно треба подумати і слідкувати тренд. Тобто,
Просто треба вміти користуватися будь-яким інструментом, який дає нам нова ера технологій. От і все.
абсолютно вірно.
Супер. Скажи ще що, типу, я так з твоїх слів чую, що ти говориш про якісь речі, типу, якщо ти вмієш вести за собою людину або показувати їй е, шлях розвитку, то вона буде йти за тобою е, і там паралельно з тобою розвиватися і сама ставати лідером.
Абсолютно вірно, але є один нюанс.
Так?
Е, треба вибирати тих людей, які мотивовані. От е, коли ти вибираєш собі людину в команду, пару основних моментів – це get things done, орієнтований на результат, і smart, розумний, сообразительний.
Угу. Угу. Так.
Тобто він може не мати сильних технічних скілів, але він буде Сообразительним.
Угу.
Він буде шукати рішення, він буде копати, він буде розбирати. І така людина, коли ти її направляєш, вона може бути кращою за тебе. У мене кілька разів було таке, що автоматизатор. Я не автоматизатор. Тобто я мануальщик, потім тімлід, потім менеджер. Автоматизація у мене на самому-самому базовому рівні.
Угу.
Але коли я знаходив таких людей, які були значно сильніші в автоматизації і правильно їх направляв, вони добивались прекрасних результатів.
Угу.
Ми будували всю структуру автоматизації, і у нас потім зменшувався час на е, ручне тестування, і ми дуже сильно економили гроші компанії.
Коротше, з твоїх слів я щойно зрозумів, що лідер – це та людина, яка може керувати ресурсами, знає, куди кого поставити і що йому краще робити з точки зору стратегії, да, тому що лідер має думати про стратегію розвитку, щоб команда в цілому досягла тих успіхів, які, в принципі, хоче кожен член команди.
Абсолютно вірно.
Супер. Окей, тобто, з твоїх слів, е- лідерами не народжуються.
Абсолютно вірно. Лідери не... Е, кожен з нас всередині лідер.
Так.
Ми всі вже народилися лідерами.
Угу.
Але чомусь нам суспільство вбило в голову, що це не так. Ви маєте ходити на скучну роботу, ви маєте терпіти начальників, там, терпіти державу, яка це його вас інколи обдирає, тому що не е, робити свій бізнес, це ж, ну, якби це ж складно і так далі. А коли ти дивишся трошки ширше, і ти знаєш, що робити. Тобто ти вивчаєш якісь правильні е, дії, правильні напрямки, ти думаєш вперед. От, знаєш, є така дуже класна фраза: в людей немає часу, щоб за три-чотири роки побудувати класний бізнес, зато є сорок років, щоб ходити на нелюбиму роботу.
Угу. Угу. То, то.
Оце про лідерство, що ти розумієш, як ти хочеш жити, ти розумієш, де ти хочеш бути, ти розумієш, чого ти хочеш досягнути, і ти рухаєшся туди.
Угу. Угу.
Знов таки різниця між звичайними людьми і лідерами, що лідер робить це.
Ага. А е, звичайна людина думає про це.
От. Коли звичайна людина починає думати про це, вона пробуджує в собі цього свого внутрішнього лідера, своє оце начало, і вона починає думати і рухатись в правильному напрямку.
То по факту, якщо правильно знайти ментора, лідера, який може тебе е, там фасилітувати на протязі якихось двох-трьох місяців, чи там якогось часу, ми зможемо стати лідерами завдяки такого провідника.
Е, Тільки завдяки одній умові.
Ага.
Якщо людина цього хоче.
А, сто відсотків. Якщо не...
Якщо людина хоче бути успішною, щасливою, там, досягати результатів, це можливо.
Так.
Якщо людині цього не треба, ну якби насильно мил, насильно мил не будеш.
Це як насильство, да. Все. Я зрозумів. Ну, давай не будемо завершити на насильстві, <laughs> давай завершимо на тому, що якщо ми хочемо та прагнемо щось в житті, то якості лідера, тим паче лідери в ай ті це дуже важливі люди, завдяки лідерам проекти, продукти стають успішними.
Звичайно, це основа, всі найкращі рішення, всі найкращі проекти, програми, вони були створені саме лідером. І про самих крутих лідерів всі ми знаємо. Ілон Маск, Стів Джобс, Білл Гейтс, вони всі в свій час якраз пішли в правильному напрямку. І кожен, хай буде, не кожен з нас стане там Стівом Джобсом чи Ілоном Маском, але на своєму там локальному рівні досягнути такого результату, щоб ти був щасливий і розумів, що ти за собою лишаєш щось прекрасне, це абсолютно можливо. Просто треба прийняти рішення це зробити і робити правильні кроки.
Супер, дякую тобі за бесіду. Було приємно дізнатися про якості лідера. Я думаю, до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей. Дякую.
Всім пока.
Пока.